А, добре, Юрію, е, тепер давайте подивимося так. От в мене кілька питань. Пофантазуємо. А можливо, це якась хитра, от те, що робить Трамп. Всі думають, боже, Трамп зраджує Європу. Та, це ж зрада Європи. Бо таки, така велика міжнародна західна коаліція, вона на наших очах розвалюється. Європейці кажуть, що Трамп взагалі вмиває руки. Е, Трамп зливає Україну, пишуть е, міжнародні видання. А може, це якась така його хитромудра стратегія розслабити Путіна, якось вивести його на ті кроки, які, скажімо так, актив, можливо, активізувати Європу, бо Європа була відносно пасивною доволі тривалий час і покладалася на те, що основні кроки мають чинити Сполучені Штати в плані тиску на Європу. Можливо, і навпаки, Путін, знаєте, як каже приказка, якщо е, вам лижуть, то будьте обережні, вас змащують. От, можливо, якраз таки Трамп цим займається?
Ну, по-перше, відповідаючи на ваше запитання попереднє, чим це все закінчиться, імпічментом Трампа.
Ви думаєте?
І не, і не одним. О, я не те, що думаю, це тисячі відсотків, це навіть не питання, буде чи не буде, це питання як зашвидко. Це перше. Друге, його будуть судити, до речі, і за зраду національних інтересів, і за корупцію тотальну з Боїнгом, і іншими речами. А те, що відбувається зараз стосовно виключно України, я думаю, що він торгує Україні. Я думаю, що Віткофф домовився з Путіном і Трампом. Віткофф був тут е, зв'язуючий елемент. І, і Трамп продає індульгенції Путін на війну. Щомісячна індульгенція на війну проти України і не допомога Україні військовою зброєю Сполучених Штатів Америки в жодному вигляді не продавати і не надавати, можливо, Трампу в сімейку, його сім'ю капає по мільярду доларів. Так як воно вже, можливо, капало шість місяців у двадцять четвертому, коли він заблокував з кінця двадцять третього по квітень двадцять четвертого шість місяців, можливо, він кожен місяць заробляв по мільярду доларів за те, що не надавав Україні, блокував військову допомогу. Я думаю, це не просто так. Я не думаю, це його така позиція ватна, незрозуміло нам. Це ми так думаємо, що він себе грає дурачка. Насправді він заробляє на Україні, на крові, на гибелі українців. І тому він себе так веде. Він не може ніде інше заробити, а тут він спокійно заробляє, тому що і Путін, і Віткофф, і Трамп всі зацікавлені, і всі один одному довіряють, і всі діють. І тому він таке в нього відношення до Росії. Ну, це моє таке припущення, але я вважаю, що тут щось є. І над цим, можливо, наступним слідчим комісіям Конгресу і Сенату варто буде поковирятися. Ну і та корупція, та сама, яка в нього є на криптовалютах його сім'ї, це все буде пов'язано і все буде розслідуватися, це все буде предметом майбутнього імпічменту. Ми через рік, якщо з вами зв'яжемося чуть більше, через двадцять місяців ви побачите, що це не то, що буде чи не буде, це тисячі відсотків. Як зашвидко це буде, тільки в цьому можна сперечатися. Ну, такий мій прогноз після проміж... е...
цих проміжних виборів Сполучених Штатів Америки, які відбудуться в листопаді двадцять шостого, в Конгресі і в Сенаті республіканці потерплять катастрофічну поразку, демократи отримують величезну перемогу. Якщо зараз між республіканцями і демократами різниця п'ять, шість, сім мандатів, то буде п'ятдесят мандатів. Ви побачите, яка величезна різниця. Ну і коли демократи будуть мати більше в Сенаті і Конгресі, однозначно вони розпочнуть процедуру імпічмента, і у Трампа не буде жодних шансів уникнути усування з президентської посади. Ну і багатьох інших, хто буде притягнутий також до відповідальності. Я думаю, що сьогоднішня міністр юстиції, яка доказувала, що літак Boeing сімсот сорок сім Джамбо, який подарували Трампу, не є подарунком, а є презентом чи там благодійністю, і воно не підпадає під декларування. І він, я думаю, що вона за це також буде відповідати кримінально. Вона міністр юстиції, вона генеральний прокурор. За все треба відповідати. Я думаю, демократи нікого не спустять.
Юрію, дивіться, а можливо навпаки, Трамп м, свідомо чи несвідомо робить дуже непогану річ. От давайте зараз вам пофантазуємо. У мене є деякий інсайт. А дійсно, своїми діями, свідомо чи підсвідомо, він активізує Європу, даючи їм зрозуміти, що доведеться захищатися самостійно. І Європі доведеться розкочегарювати власну оборонну промисловість. Є у мене дані від одного мого товариша. Він в Європі керує, він генеральний директор, сі і о великого підприємства, тому, точніше, ну, там кілька підприємств, холдинг, заводів в Німеччині. Він тут був, туди був поставлений власником для того, аби підготувати велику угоду по продажу цього підприємства, точніше серії ну, кількох підприємств. А вони підготували цю угоду, тобто потрібно підготувати підприємство до продажу. Так? В результаті підприємство займається металургією. Купують американський інвестор, купує у німецького інвестора, але цей е, е, німецький інвестор має ес ен гешне походження. Так от, а американський інвестор купує. І виявляється, що цей американський інвестор за дивним збігом обставин а, має відношення до фонду, а цей фонд має відношення до сина Трампа. Не знаходите цікавих збігів? Що металургійне підприємство купує фонд, який має відношення до сина Трампа, напередодні того, як Європейський Союз буде е, збільшувати обсягу, обсяги виробництва зброї, а відповідно і витрат на металургію.
Ну, фонд, в якому частку має Трамп, це ще нічого не значить. І я можу мати, і ви можете мати в цьому фонді частку. Там частка Трампа, я думаю, не така суттєва. Якщо фонд оперує трильйонними долями, а син е, Трампа має там е, мільйон, два, три, то це ніяк не впливає, там доля мінімальна.
Ну, ми не знаємо.
Але те, що американці...
Але то, що сім'я Трампа заробляє на цій війні, заробляє на російсько-європейському натівському протистоянні, однозначно. Подивіться, як Трамп моментально змінився. Коли він балотувався, він кричав: «Бори, дітка, бори, ми, ми закидаємо всю Європу нафтою і газом, ми будемо продавати в Європу зріджений газ». Коли була Меркель, пам'ятаєте, як він з нею сварився, навіщо ти купуєш російський газ, навіщо ти будуєш Північний потік два, навіщо ти його вводиш в експлуатацію, купуй наш американський газ, а не російський. Меркель відмовлялася. Тут Трамп був абсолютно правий. Але дивіться, під час виборчої кампанії він кричав, що ми закидаємо Європу американським газом, ми дамо американським виробникам заробити на Європі, щоб вона триста мільярдів витрачала, не Росії давала, а США. І тільки він стає президентом, що перше він каже? Я запущу з Путіним Північний потік два. Його сім'я хоче бути залучена до привласнення, купівлі і експлуатації в наступному, після двадцять дев'ятого, коли Трамп уже не буде президентом за його конституційним терміном, поки що я озвучую, а не після імпічмента. І він хоче заробляти на російському газі. Оце Віткофф йому все порішав з Путіном. Тому ви абсолютно праві, що сім'я хоче заробляти на війні, на конфлікті, на тих обставинах, які є в Росії. Тому що американські фондові ринки попадали, а європейські фондові ринки всі взлетіли. І Рейнметал, і інші виробники зброї сьогодні в Європі процвітають, тому що німці тільки одні виділили вісімсот мільярдів євро на свій оборонний десятирічний проект зміцнення Бундесверу. Європа формує фонд оборони Європи НАТО сто п'ятдесят ЄС, вибачаюсь, ЄС, сто п'ятдесят, сто вісімдесят мільярдів євро. І інші країни збільшують відрахування на оборону до п'яти відсотків протягом там найближчих п'яти, семи, десяти років.
Окей.
Кожна країна по-різному. Тому, безумовно, зараз дуже вигідно вкладати кошти, всі інвестиційні фонди вкладають саме в європейську економіку і промислову оборонного комплексу, тому що вона серйозні гроші буде заробляти, і це перспектива і гарантоване фінансування мінімум на десять років. Тому тут немає нічого дивного.
Отак от, Юрій, пропоную і нам з вами вкластися, хоча б купити кілька акцій європейських оборонних комплексів.
По пару тисяч доларів.
Та, по пару тисяч доларів. Юрію, я вам дякую. Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО» і член Атлантичної Ради.
Дякую, пане В'ячеслав.